Як інформує Генштаб, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. На Луганщині під артилерійським та мінометним вогнем, зокрема, опинилося Новоселівське, на Харківщині – Берестове, Лиман Перший та Масютівка. На Лиманському напрямку противник безуспішно наступав у районі Веселого. На Донеччині наніс удар біля Іванівки, вів обстріли населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Стріляли з артилерії по Кислівці, Невському та Білогорівці Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії біля Ягідного та Берхівки. Завдав авіаційних ударів в районах Краматорська, Костянтинівки та Білої Гори. Від артилерійських обстрілів на цьому напрямку постраждало 15 населених пунктів, серед яких Оріхово-Василівка, Дружба, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку рашисти проводили наступальні дії, проте успіху не мали. В районі Новобахмутівки було зафіксовано авіаудари. Артилерійських обстрілів зазнало 12 населених пунктів, зокрема Сєвєрне, Новокалинове та Карлівка на Донеччині. Українські військові відбили усі атаки противника на Мар'їнському напрямку в районі одноіменного міста. Там противник здійснив артилерійські обстріли Побєди, Новомихайлівки, Красногорівки та ще п'яти населених пунктів на Донеччині. На Шахтарському напрямку окупанти завдали авіаційного удару неподалік Золотої Ниви та обстрілювали Вугледар, Максимівку, Велику Новосілку, Курахове та ще п'ять сіл Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує сили на оборонних діях та продовжує бити з артилерії по нашим військовим та цивільним. У Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях під обстрілом опинилося понад 50 населених пунктів. На Донеччині це, зокрема, Нескучне і Макарівка, також Гуляйполе і П'ятихатки Запорізької області. На Херсонщині обстрілювали Білозерку, Велетенське, Берислав та ще п'ять сіл. У Миколаївській області стріляли по Очакову.